Як же багато спогадів пов'язано з Q T V. Думаю, цей канал у вас також асоціюється із відпочинком після школи чи на вихідних. Завдяки цікавій телепрограмній сітці ми могли годинами залипати і дивитись все підряд. І навіть якщо хтось не любив аніме чи якийсь конкретний мульт, все одно продовжували дивитись, ну бо це ж Q T V! Тож давайте разом розблокуємо дитячі спогади і спробуємо пригадати, які саме мульти крутили по цьому каналу. Розбиратимемо у форматі айсбергу від всіх відомих, які дивився кожен, до тих мультів, які ви навряд чи пам'ятаєте, навіть якщо двадцять чотири на сім дивились Q T V, бо історія цього каналу починається з дві тисячі восьмого року, і те, що там крутили на початках, вас, м'яко кажучи, здивує. Тож дивіться до кінця, щоб дізнатися, чи насправді на дитячому каналі крутили еротичні мультики, що забороненого дозволяли крутити на цьому каналі, і чи Q T V насправді був каналом для дітей. Ставте вподобайку, а ми починаємо. Небо. Наруто. Легендарне аніме, після якого всі діти бігали з руками назад. Це історія про Наруто Удзумакі, хлопця, в якому з дитинства запечатали дев'ятихвостого демона Лиса. Через це односельці його стороняться, але Наруто мріє довести всім, що він не монстр, а справжній герой. Його ціль стати Хокаге, головним ніндзя села, щоб здобути повагу. Це, звичайно, дуже коротко, бо аніме, як і манга, складається з двох частин Наруто і Наруто Ураганні Хроніки, а це разом сімсот двадцять серій, з яких ледь не третину можна скіпнути, бо багато філерних серій. До речі, перша ідея Масаші Кішімото, автора манги, полягала в тому, що Наруто мав бути лисицею в людській формі. Аватар – останній захисник. Світ поділений на чотири народи.
Вода, земля, вогонь, повітря.
Кожен з них має магів, які керують своєю стихією, але є лише одна людина, яка може підкоряти всі стихії, щоб підтримувати мир у світі. І це Аватар. Він обирається рандомно після того, як попередній аватар помирає. Одного дня народ вогню розпочав війну проти всіх інших племен, але аватар, який мав би зупинити наступ, зник. Сто років його не було, плем'я вогню майже підкорило усі народи, поки діти з племені води Катара і Сока не знаходять під водою замороженого хлопця на ім'я Аанг. Він останній живий маг повітря і той самий аватар, який зник. Тепер йому треба вивчити всі інші стихії і перемогти лорда Озая, правителя народу вогню. Денні Фантом. Батьки Денні мисливці на привидів, і в підвалі в них стоїть портал в світ духів. Одного разу Денні випадково його активує і сам стає напівпривидом. Тепер він може літати, проходити крізь стіни, стріляти ектоплазмою і всякі інші приколи привидів. Вдень він звичайний школяр, а коли треба, перетворюється на Денні Фантома і ловить привидів, які просочуються у світ людей. Йому допомагають друзі, які знають про секрет – Готка Сем і Такер. А ще прикол у тому, що власні батьки полюють і на нього теж, навіть не знаючи, що це Денні, він насправді хороший привид.
Пригоди Джиммі Нейтрона, хлопчика генія. Мультик з дуже нетиповою анімацією, яка точно запам'ятовується, побачивши навіть один раз. Величезні голови, три де, дивна фізика тіла. Комусь так взагалі цей мульт кріповим здається, тому і так багато приколів в старому інтернеті.
Jimmy, your mom is dead. Do an order of pizza for dinner.
А сам мультфільм, якщо хтось випадково забув, про малого генія, який має власну лабораторію вдома і постійно придумує нові винаходи, типу розумних штанів, які самі стрибають на вішалку, чи пульта, який контролює час і простір. Але майже кожен експеримент обертається проблемами, які Джиммі потім мусить вирішувати разом з роботом-собакою і друзями Карлом і Шином. Останній друг, до речі, пізніше отримає власний спін-офф. Завойовник Зім. Мульт про маленького, але дуже амбітного прибульця із раси Ірк, де статус визначається зростом, а їх мета – завоювати весь світ. Зім настільки дістав своїх правителів, що вони видали йому бракованого робота Діра і відправили їх в дупу галактики під приводом нової місії завоювання. Так вони потрапляють на Землю. Зім маскується під школяра, будує плани захоплення планети і вірить, що ніхто нічого не помітить. Але однокласник Діп єдиний, хто бачить, що Зім не людина, і стає його головним ворогом.
У нього жахлива зелена голова.
Insolent fool boy!
Нахабний хлопчисько. Це хвороба шкіри.
And he's got no ears!
У нього немає вух. Це теж хвороба шкіри, га, Зім?
Is that part of your No ears? Yes.
Так.
Мультик отримав свою популярність завдяки анімації і хорошому сюжету. Можна навіть зараз побачити, як підлітки форсять персонажів із мульта. Гей Арнольде. Типовий мультсеріал дев'яностих, який запам'ятовується завдяки голові головного героя. Бо аніматор Крейг Бартлетт зробив її у формі м'яча для регбі. Четвертокласник Арнольд живе з дідусем і бабусею в пансіоні, яким вони ж і володіють. Сюжет серіалу – це звичайні шкільні приколи і різні ситуації з мешканцями пансіону. Окрема лінія – однокласниця Хельга, вона постійно знущається з Арнольда, але насправді таємно в нього закохана. Вершина айсбергу. Duck Dodgers. Мультсеріал пародія на космічні саги типу Star Trek, тільки в головних ролях персонажі Looney Tunes. Даффі Дак грає капітана Доджерса, самозакоханого і абсолютно безтолкового космічного героя. Він ніби рятує галактику від інопланетних загроз, але на ділі все робить його підлеглий, серйозний і тямущий помічник кадет, роль якого виконує порося Поркі. Головний суперник – марсіанін Марвін зі своїм планом підкорити землю. Щось було притягаюче у цьому мульту, напевно, той самий гумор, що й в оригінальному Looney Tunes, але щоб згадати, про що була бодай одна серія, ну дуже складно.
Кураж, боягузливий пес. Один з моїх улюблених мультсеріалів, які крутили по Q T V. Цей мульт реально лякав дітей, бо аніматори не те, що не боялись десь влупити скрімер, вони так взагалі інколи могли перегнути паличку. Головний герой – рожевий песик Кураж, який живе з бабусею Мюріель і її вічно незадоволеним чоловіком Юстасом у глушині посеред ніде. Це так місто називається. На них постійно нападають монстри та інша паранормальщина. Так ще й антагоніст Кац і Лекряк не дають спокою. І Кураж, хоч і він боягуз, завжди рятує старих, зачасту завдяки комп'ютеру, в якому він і знаходить інформацію, як і якого монстра подолати. А ще Юстас постійно лякає пса, вдягаючи зелену страшну маску. О-о, а пам'ятаєте цю голову? Спіть спокійно. Ліга справедливості. Єдиний мульт про супергероїв, який я дивився. Все починається з вторгнення інопланетян. Герої із всесвіту ді сі
Ви шпійон?
Бетмен із Суперменом рятують марсіанського мисливця з полону, і той розповідає правду про загрозу. Тоді до них приєднуються Зелений Ліхтар, Дівчина-Яструб, Диво-жінка та Флеш. Разом вони створюють Лігу справедливості, щоб відбити атаку і надалі захищати Землю від глобальних катастроф. Дуже по вайбу та гумору мульт нагадував Черепашок Ніндзя дві тисячі третього року. Робоцип. Збірка скетчів, які безжально пародіюють усе підряд. Фільми, ігри, політиків, рекламу і так далі. Сюжету як такого немає, це просто купа коротких сценок, зроблених у стилі стоп-моушен з іграшок і ляльок. Все з великою кількістю чорного гумору, жорстокості, абсурду. Формат такий, ніби хтось без кінця перемикає канали на телевізорі, а в основі історія про божевільного вченого, який оживив курча, посадив його в крісло і змушує дивитись нескінченний потік шоу. Саме курча уособлює глядача, тобто нас.
Оце так несподіванка.
А ідея відсилає до механічного апельсину Кубрика, де героя теж катували відеорядом. Життя робота-підлітка. Головна героїня Дженні, офіційно ікс джей дев'ять. Вона бойовий робот, створений, щоб захищати Землю від будь-яких катастроф. Але є одне але – Дженні ще й підліток. Їй хочеться жити нормальним життям, гуляти, ходити до школи, спілкуватися з друзями, іноді навіть з інопланетними. А тепер питання, якою мовою ти поясниш прибульцям, що Землю руйнувати не варто? Правильно, англійською, бо це мова, яку розуміють усі, від сусідів по парті до міжгалактичної ради. І якби у Дженні не було Englishdom, вона б просто блимала лампочками, а з Englishdom може вільно говорити і з однокласниками, і з космічними союзниками. Englishdom – онлайн-школа англійської для тих, у кого життя постійно в русі. Уроки підлаштовуються під твій графік, вчись будь-де і будь-коли. Тут є спікінг-клаби, тренажери, розбір серіалів і купа інструментів, щоб практикувати англійську щодня та нарешті говорити впевнено. Все це без стресу і без пропусків, навіть якщо тобі раптом випаде космічна місія. Почати просто. Бери безкоштовний пробний урок, подивися, який формат зручний саме тобі.
А якщо зайде, використовуй мій промокод і отримуй до двадцяти восьми відсотків знижки та доступ до ста двадцяти speaking club ів, де точно знайдеш тему для себе. Скануй Q R-код на екрані або переходь за посиланням у описі. Englishdom – англійська, яка працює як суперсила, навіть між планетами. Чарівні батьки. У Тімі Тернера жахливі батьки. Вони практично не займаються сином і постійно скидають його на няньку, яка ще гірша за них. Тому йому дістаються хрещені чарівники Космо і Ванда. Вони виконують будь-яке бажання Тімі, але майже завжди це обертається катастрофою. Наприклад, коли він захотів стати дорослим, щоб робити що завгодно, але отримав лише купу дорослих проблем. Весь мульт тримається на абсурдних бажаннях і на тому, як дитячі «хочу» часто мають дуже серйозні наслідки. Середина айсбергу. Підлітки-титани. Команда юних супергероїв захищає своє місто від злочинців. Лідер титанів Робін. У нього немає суперсил, але він тактик і стратег. Далі кіборг, напівлюдина, напівмашина з купою зброї в тілі. Ще є Бістбой, який може перетворюватись на будь-яку тварину. І дівчата Старфайр і Рейвен, на яку дуже зараз люблять робити косплеї. Перша керує енергією, а друга володіє темною магією. Цікаво, що кожен сезон містить окрему сюжетну арку, зосереджену навколо конкретного титана в команді. Самурай Джек. Колись давно самурай майже переміг злого демона Аку, але той відкрив портал у часі і закинув його в майбутнє. Там світ уже повністю під владою Аку. Міста та цілі планети, інопланетяни і люди живуть у страху. Джек блукає цим світом із єдиною метою – знайти спосіб повернутись назад у своє минуле і добити демона, поки він не захопив усе. Мульт взагалі не подібний на будь-які інші. Перше в очі кидається мальовка, яка чимось нагадує комікс з дуже різкими контурами. Підкреслюється це багатьма статичними кадрами. Максимально нетипові для мультсеріала ракурси, які радше підходять до артхаусного кіно, але завдяки кольористиці дуже гарно працюють і в даному випадку. Та й взагалі темп мульта ну явно не для дітей. Самурай Джек не боїться вести оповідь тільки музикою. Дії протягом серії може бути дуже мало, допоки не починається бій. І взагалі деякі кадри чи історія, яка розповідає цей мульт, швидше для старшого глядача, що і підтверджує вихід п'ятого сезону на Adult Swim. Мисливці на драконів. Французький мульт про світ, який літає на окремих острівках у небі і потерпає від нападів драконів. Двоє невдах мисливців Гвіздо і Лінчу беруться за роботу, хоч частіше думають, як вижити і заробити, ніж реально героїчно битись. Живуть вони в таверні Дженелін та її дочкою Зазою, що мріє подорожувати з ними. А ще їх команді є маленький дракончик Гектор, якого вони колись спіймали і вирішили залишити собі.
Джордж із джунглів. Виявляється, це ремейк старого мульта шістдесят сьомого року, який був пародією на Тарзана. Головний герой Джордж, добрий, але наївний чувак, який захищає джунглі від різних катастроф. З ним живе розумна мавпа на ім'я Примат та дівчата Урсула і Магнолія. Всі вони допомагають Джорджу підтримувати порядок у джунглях. Усього вийшло два сезона, перший у дві тисячі сьомому, другий аж через дев'ять років у дві тисячі шістнадцятому. Прикол у тому, що між сезонами героїв серйозно переробили. Джордж став м'язистішим, а дівчатам для чогось тупо поміняли імена. Урсула тепер Магнолія, а Магнолія тепер Урсула. У мульта дуже специфічний гумор, здебільшого фізичний, і через це передивлятись вже в дорослому віці ой як складно. Шоу Рена та Стімпі. Мульт, який у дев'яностих зламав уявлення про дитячі серіали. Головні герої – невротичний чихуахуа Рен і добродушний, але абсолютно тупуватий кіт Стімпі. Шоу вигадав аніматор Джон Крісфалузі, у якого, до речі, є українське коріння. Це не серіал із загальною історією, кожна серія будується як окремий абсурдний скетч. То Стімпі виграє якийсь конкурс віршів і стає суперзіркою, то Рен захворіє, а його друг бігає кругом нього в костюмі медсестри. Фішка шоу максимально гротескному гуморі, різкі зміни настрою, брутальні жарти, перебільшені емоції і оці детальні огидні вставки крупним планом. Саме цей стиль зробив мульт культовим, хоч і викликав багато конфліктів. А найбільший скандал – це серія Man's Best Friend. Там з'явився персонаж Джордж Лікер, якого показали як аб'юзивного батька. Серія була надто жорстокою, і Nickelodeon її заборонив. Більше того, цей епізод – одна з причин, чому автора шоу Крісфалузі відсторонили від мульта. Шоу Рокі та Бульвінкля. Американський мульт ще з кінця п'ятдесятих, який став класикою завдяки своєму абсурдному гумору і політичним пародіям. Головні герої – літаюча білка Рокі та наївний лось Бульвінкль. Вони весь час потрапляють у нештатні ситуації, борючись з парою карикатурних шпигунів Наташою Фаталь і Борисом Баденовим. Мульт серйозно висміював холодну війну, радянські та американські кліше, політику, пропаганду та сам телевізійний бізнес. І оцей стиль абсурдну та політичного тролінгу вплинув на ціле покоління мультів. Зокрема, Мет Грюнін сказав, що цей мульт значною мірою вплинув на те, якими стали Сімпсони. Каспер. Привид добряк Каспер живе у старому особняку разом із трьома токсичними дядьками-привидами. Каспер постійно намагається завести друзів серед людей, але його рідня більше любить лякати всіх навколо, ніж товаришувати. Сам серіал з'явився після успіху повнометражки тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Щасливі лісові друзі. Той мульт, на який б ви явно не хотіли натрапити в дитинстві. Думаю, багато кого він травмував, бо коли ти, будучи мелким, вперше потрапляєш на милу дитячу флеш-анімацію з різнокольоровими звірятками, різко дорослішаєш після того, як це все перетворюється в кроваву бійню. У кожній серії персонажі випадково калічать один одного найогиднішими способами. І саме в цьому весь прикол. Форситись почав цей мульт в ранньому жорстокому інтернеті, через що став дуже популярним. А по ранньому Q T V його запускали вночі. Темні води. Антиголод Аквамолодь. Взагалі важко пояснити за цей мульт дуже коротко, оскільки про нього можна говорити годинами і все одно нічого не зрозуміти. Мультсеріал для дорослих з початку двохтисячних, який чхає на сюжет, бо він може бути яким завгодно. То механічний кролик велетень буде трощити місто, то прибульці будуть доставати. Головне, що абсурд. Головні герої три фастфуд страви: стаканчик на ім'я Шейк, картопля фрі і тефтеля. Вони нібито супергерої, а нібито й детективи, але більшість часу просто валяють дурня і дістають сусіда Карла, який в українській озвучці говорить як грузин.
Ти казала, що повернешся до одинадцятої, а я собі саме уявляв, як м'ятиму твої пружні.
Найголовніше для команди – це посидіти в чужому басейні. Абсурд, чорний гумор і сюжети з нічого зробили шоу культовим серед фанатів Adult Swim. Планета Шина. Спін-офф Джиммі Нейтрона, де його друг ідіот Шин випадково сідає у ракету Джиммі і відлітає аж на іншу планету. Ракета розбивається при посадці, тому Шин не може повернутися додому. Він знайомиться з місцевим імператором, його дивною донькою, шимпанзе Несмітом, який так само прибув із землі і застряг. Шин навіть закохується у синю інопланетянку Асефу. Головний антагоніст – радник імператора Дуркус, який мститься Шину за те, що той збив його будинок, коли приземлився. Серіал вийшов значно слабшим за оригінал і закрився після першого сезону. Фенбой і Чам-Чам. Двоє школярів постійно ходять в костюмах супергероїв. Фенбой постійно вигадує якісь бредові місії, а Чам-Чам погоджується на будь-яку авантюру. Поруч часто з'являється Кайл, справжній чаклун, вигнаний з Академії магії, який постійно страждає від їх приколів. А ще це один із перших повністю три де проєктів від Nickelodeon. Але що по гумору, що по сюжету максимально слабкий і по оцінці I M D B може тягатись із планетою Шина. Дивно, що ці мульти взагалі в нас крутили і ще й дублювали. Еркі і Перкі. Канадсько-австралійський мультик про двох тарганів, які випадково потрапляють із смітника в світ кухні. Еркі нахабний і самовпевнений, а Перкі наївний і боягузливий. Там вони знаходять море їжі, але й купу проблем. Від пасток і господині до інших комах, які не в захваті від нових сусідів. Мульт запам'ятався специфічними три де-модельками і не менш специфічним гумором.
Справжні монстри. Історія про академію для монстрів, де вчать лякати людей. Головні герої – три учні: малий монстр Гикач з кролячими вухами, Обліна, яка виглядає як полосата дубінка, і Нечупара, який носить власні очі в руках. Вони весь час тікають із школи у світ людей, щоб тренувати свої навички, але майже завжди все закінчується провалом. Мульт став одним із найвідоміших дивних серіалів Nickelodeon дев'яностих. Дно айсбергу. Брати Вентура. Мульт для дорослих від Adult Swim, який пародіює старі пригодницькі шоу. Історія крутиться навколо родини Вентур. Брати Хенк і Дін, їхній батько вчений доктор Вентура і їхня головна надія на виживання – безжальний охоронець Брок Самсон. А захист Вентурам треба, бо на них постійно тисне лиходій монарх з армією прислужників в костюмах метеликів. Серіал знущається з супергеройки, шпіонажу і попкультури шістдесятих-вісімдесятих, але під жартами показує розбиті амбіції, дивні сімейні зв'язки і дорослі травми. Персонажі тут реально змінюються від сезону до сезону, а їх аж сім, і наслідки пригод не обнуляються. Саме за це брати Вентура і люблять. Мультреаліті. Пародійний мультик від Comedy Central, зроблений під формат реаліті-шоу. У будинок підселили вісім мультяшних персонажів кліше: супергероя, діснеївську принцесу, аніме створіння, яке явно пародіює Пікачу, персонажа з відеогри, що є пародією на Лінка з легенди про Зельду, Вулдор, збірний образ гіперактивних персонажів на кшталт Губки Боба, який дуже любить смикати себе, вгадайте за що, і так далі. Серіал був максимально провокативним. Взагалі, як пропустили цей мульт в нас, велика загадка, оскільки в багатьох країнах він заборонений. Кількість скандалів, які викликав мультреаліті, важко перелічити. Висміювали все дуже жорстко, але влучно. Наприклад, питання расизму відкривалося через гегемонію діснеївської принцеси, яка вся з себе дуже така мила і хороша, але звикла, що чорношкірі – це, скажімо, пом'якше обслуговуючий персонал, що ми, звісно, засуджуємо. Жорстко піднімались і інші теми – гомофобія, селф сексизм. Мультреаліті не боявся показувати все крупним планом. Завдяки своїй різкості анімації і хорошому абсурдному гумору
Are you defecating into a cantaloupe?
став популярний серед старших фанатів подібної анімації. Вторгнення планктону. Французький мульт дві тисячі одинадцятого року, де планктон вирішив захопити землю. Для цього вони висадилися на сушу з місією позбутися людей, розтопити полярні льодовики, щоб затопити землю, і встановити свою владу. Але насправді це трійка дрібних ідіотів: капітан Морська зірка, доктор Принцеса Медуза і сержант Кальмар. Вони весь час вигадують спецоперації, але їм не вистачає знань про життя людей і, чесно кажучи, габаритів, щоб виконати свої геніальні плани. Кожна з сімдесяти восьми серій називається як військова операція, типу «Операція Буря в пустелі» чи «Операція Джон Кіхот». Попри дивне все в цьому мультику, Він мав екологічний меседж про глобальне потепління і навіть отримав підтримку від ЮНЕСКО. Стріперела. Ще один мультсеріал для дорослих від Стена Лі, того, що створив більшість супергероїв Марвел. Це історія стриптизерки Еротіки Джонс, яка насправді подвійний агент і супергероїня Стріперела. Вона бореться із злочинцями у максимально відвертому образі. В принципі, весь мульт – це суцільна еротика, купа двозначних жартів, еротичні бойові прийоми, навіть імена персонажів сексуалізовані. Мультсеріал не боїться навіть показувати незацензурені деякі жіночі частини тіла. Стріперела заснована на образі Памели Андерсон і нею ж озвучена. Попри гучні імена Стен Лі, Памела, навіть Вінс Макмехон серед акторів озвучки, шоу швидко закрили, але воно назавжди залишилось легендарним серед любителів едалта. Вольтрон Третій вимір. Я взагалі не пам'ятаю ні класичного Вольтрона, ні оце його три де-сиквел, але суть сюжету така. Принц Лотор тікає з космічної тюрми і вирішує загарбати всю галактику, поки йому допомагає відьма та армія монстрів. А пілоти п'яти левів роботів знову збираються докупи, щоб об'єднатися в одного великого робота Вольтрона і не дати Лотору захопити світ. Я глянув на старший оригінал, то мальована анімація виглядає дуже вайбово, на відміну від цього три де жаху. Здобув він популярність якраз завдяки цій дуже всратій анімації. Обов'язково напишіть, чи ви хоч раз заставали на кю ті ві цей мультсеріал. Ось такий вийшов список мультів, які крутили по кю ті ві. Звісно, ми згадали не всі, оскільки відео дуже затягнулось. Тому пишіть, які саме мультсеріали я не згадав та які ви любили найбільше. А якщо дуже захочете, що покажете своїми лайками і коментарями, я зроблю ще одну додаткову частину, де згадаю ті мульти, які не увійшли в жоден із айсбергів по каналах. А поки перегляньте, що крутили на Тету, Новому та Jetix. Підтримуйте фінансово, якщо є змога, та діліться з друзями. До зустрічі!